Вітаю! Сьогодні ми поринемо у світ однієї з найзагадковіших постатей українського фольклору – істоти, що мешкає глибоко в серці Карпатських гір. Це розповідь про духа, який одночасно і лякає, і дивовижно приязний.
От просто уявімо на хвилку, іде собі людина густим карпатським лісом, і раптом за дерев виходить величезна постать. Але замість того, щоб нападати чи лякати, вона пропонує потанцювати. Звучить якось дивно, правда? Ну, це лише початок.
Бо цей танець – це не просто якась розвага. Ні, це справжнє випробування, таке швидке і нестримне, що далеко не кожен може його витримати. І це, власне, перша з багатьох суперечностей, які оточують цю дивовижну істоту.
Так хто ж він такий, цей таємничий лісовий танцюрист? А говоримо ми про Чугайстра, абсолютно унікального персонажа української міфології. Його історію передають з покоління в покоління серед мешканців гір.
І що цікаво, на відміну від багатьох інших міфічних створінь, чугайстер – це автентичний персонаж саме українських Карпат, особливо Гуцульщини. Його образу, скажімо, немає в міфології сусідніх народів, і це робить його справжнім культурним скарбом цього регіону.
А тепер про його зовнішність. І ось тут починається найцікавіше, бо описи, скажу вам, дуже суперечливі. Його уявляли як велетня з ростом із сосну, повністю вкритого густою шерстю. Іноді він міг з'явитись просто як вихор, що ламає дерева. Деякі легенди кажуть, що він одноногий, але при цьому неймовірно швидкий. Все це, звичайно, створює образ такої грізної, потойбічної сили.
Але, попри такий, м'яко кажучи, страхітливий вигляд, суть чугайстра геть інша. І саме тут загадка стає ще цікавішою.
Так, за більшістю переказів, чугайстер – це веселий, життєрадісний дух. Він обожнює співати, грати на сопілці і, звісно ж, танцювати. І він зовсім не несе загрози людям, а навпаки, ставиться до них дуже приязно.
Це ж чудово ілюструє його подвійну природу. Зовні майже монстр, а всередині доброзичлива істота. Він може просто посидіти біля вогнища з лісорубами, поговорити, допомогти знайти дорогу тим, хто заблукав, і навіть захистити.
І таке різноманіття імен «лісовий чоловік» чи «гай» свідчить про те, наскільки глибоко цей образ вкорінився в місцевій культурі. Люди давали йому різні імена, але всі вони, по суті, описували одного й того ж таємничого господаря лісу.
Але за цією веселою вдачею і любов'ю до танців ховається і інша сторона, набагато суворіша. Бо у чугайстра є дуже важлива і, треба сказати, досить жорстока місія.
Справа в тому, що чугайстер – це природний ворог мавок або ж нявок. Це такі собі злі жіночі духи, які за повір'ями заманювали молодих чоловіків, лісорубів та пастухів у лісові хащі і там їх губили. І чугайстер тут виступає в ролі захисника людей.
Сам процес полювання описаний дуже яскраво. Він вистежує мавок на їхніх стежках, раптово нападає, розриває навпіл, а потім смажить на вогні. Іноді навіть біля багаття тих людей, яких зустрів у лісі. Так, це жорстоке видовище, але воно мало свою мету.
І ось тут ключовий момент. Чугайстер виконував функцію такого собі санітара лісу. Його полювання, хоч і жорстоке, вважалося абсолютно необхідним для збереження балансу і, зрештою, для захисту людського роду від злих сил.
Але ким був чугайстер до того, як стати лісовим духом? Його походження додає ще один, цього разу вже трагічний, вимір до його образу і розкриває причину його вічних блукань.
Так, згідно з однією з найпоширеніших легенд, чугайстер не завжди був цим волохатим велетнем. Колись він жив серед людей, був звичайною людиною.
Через якийсь страшний вчинок його було проклято на вічне існування. Це прокляття змусило його покинути людський світ і блукати лісами на самоті, без жодної можливості померти. Ні людина, ні звір не могли йому зашкодити.
Тільки уявіть собі тягар цього прокляття. Вічне життя в самотності, у тілі, яке вже не зовсім людське. Це, до речі, пояснює і його тугу за людським товариством, і водночас його відокремленість від світу.
Цей образ виявився настільки потужним, що вийшов далеко за межі усних переказів і продовжує жити в нашій культурі і досі. Наприкінці 19-го та на початку 20-го століття українські етнографи і фольклористи, такі як Володимир Шухевич та Антін Онищук, почали системно записувати ці легенди. І саме завдяки їхній праці цей унікальний міф був збережений для нас.
Чугайстер став відомим на всю Україну, звісно, завдяки повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Але для гуцулів він завжди був чимось більшим. Вони вірили, що він може навчити майстерності, подарувати талант. Лісоруби, наприклад, залишали для нього їжу, кулешу чи банош, сподіваючись на його захист.
Тож ким є чугайстер насправді? Веселий захисник, що оберігає людей від зла? Чи самотня душа, навіки проклята блукати лісом? Можливо, правда, як це часто буває у фольклорі, десь посередині. У цій складній, але такій захоплюючій суперечності.